Слава Україні! Пригнав з Німеччини такого туранчика своїм ходом. Митниця. Городок Митниця, видно. Віддав документи на митницю, зробив сертифікат, віддав документи і чекаю, поки оформлять. У нас сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Приїхав з Німеччини своїм ходом, от номера на машині. Проїхав безпроблемно півтора тисячі кілометрів, машина без нюансів взагалі, вся в рідній фарбі. Має у нас круговий парктронік, у нас два нуль T D I, сто три кіловати сто сорок кінських сил, третій місяць дві тисячі чотирнадцятого року, на D S G D Q двісті п'ятдесят, машина п'ятимісна. Будуть легкосплавні диски, докупив у Німеччині легкосплавні диски, будуть легкосплавні диски. Приїдуть автовозом, загрузив на автовоз диски. Вже говорив, автомобіль у нас весь в рідній фарбі, шини стоять зимові, але будуть легкосплавні. Є у нас круговий парктронік, вікна всі рідні, включаючи лобове. Є у нас складання зеркал. Як виглядає сидіння. Показую для того, бо люди е, потім вигадують, о, якщо придертися, то є якісь щось таке легесеньке є потемніння на цьому сидінні, бо як завжди тут сідають і тут є таке заламування. Але там такі дрібниці. Машина ще, та як всі німецькі машини, не чищена. Як виглядає руль. Нічого, що в машині не роблено, пробіг. У нас є двохзонна кліма, підігрів сидінь, підігрів лобового, заднього стекла, Bluetooth аудіо, видно пише, відтворює музику з телефону. Автомобіль сам паркується, круговий парктронік, старт-стоп. Д С Г переключає ідеально, без нюансів, бо проїхав півтора тисячі кілометрів. По машині таких ніяких нюансів немає. Якісь там зараз покажу, які в нас є косяки. Як відомо, німець ніякий вам не віддасть машину таку, в якій нічого не треба робити. В кожній машині десь треба доложити рук. Але так ніяких косяків якісь таких грубих немає. Що машині бракує, зараз покажу. У нас має бампер потертості такий. От. Тут є і грязне, щось є грязне, але він то має такі потертості, щось грузили. Оцей бампер треба підмалювати. І німець їздив на Volkswagen, робив діагностику. Йому сказали, що в цьому автомобілі треба замінити демпфер. Хоча я тут не бачу, що його треба міняти, але він сказав замінити демпфер, йому так сказали на Volkswagen. Звичайно, я в Німеччині пішов, купив новий демпфер. Ціна демпфера шістсот євро в Німеччині. От маємо код. Це Німеччина чотириста один.
І буде замінений на новий демпфер. Багажники, як в всіх машинах, десь там є якась там легенька пилючка, але такого нічого пошкодженого, повнорозмірне коло у нас є. Ну і що, що ми тут маємо збоку, покажу. Домкрат, ключ збоку. Повичищати треба, таких ніяких нюансів, ні один болт не кручений. Як завжди, німці люблять понапшикувати якоїсь гадості на ті змазки на завіси, але то добре, бо вони не менше зношуються. Наклеїчки у нас присутні на цьому, по цій стороні. Все в ідеалі. По колодках, по дисках без виробітки, екстра стан. Ну, як всі машини, десь там трошки грязні, якихось таких нюансів немає, але треба повичищати, попилососити. Як відомо, що німці ніколи в тих машинах не прибирають, а вони їздять, бо їздять. Пилюку можуть витрясти, та й все. Отак виглядають німецькі машини. Холодильник у нас, звичайно, є, всі документи з машини. Та всякого різного. Німецькі сертифікати, страхівки, сади. Бардачок ціленький. Кожна кнопочка, що в машині є, бо робив діагностику, все справді. Форсунки всі в нулю, сажовик не забитий взагалі. І лобове стекло у нас оригінал Volkswagen. Отаке то. Фари в нас L E D. Автомобіль десь грязний з траси. Приїхав, машина грязна. Покажу, що у нас під капотом, як то виглядає. Як виглядає під капотом. Так, двигун прогрітий. Двигун прогрітий, педалька не потерта. Тут все грязне, можна подивитися, витру. Педалька без потертостей, ні підножка, нічого немає потертостей. Є вебасто. Якась у нас наклеєчка присутня, можемо подивитися. Без нюансів. Фари дві рідні. одинадцяте нуль друге чотирнадцяте. одинадцяте нуль друге чотирнадцяте. Акумулятор дуже добрий, машина заводиться з півоберта, гелевий варта. Без нюансів. Ні один болт не кручений. У нас люди можуть попридумувати. Знімаю прямо на митниці, щоб не казали. Бо тут є такі, які до мене дзвонять і кажуть, в прибор помальоване, ще щось. Ну тут українці люблять придумати всяку гадость. Вихлопна покажу, як виглядає на... Бо теж зараз кажуть, помив на кордоні, як виглядає вихлопна. Де в нас є? В середину запхаю палець і витягну. Водичка є, але чогось такого немає. Водичка, як завжди, ніхто її не мив, видно, що вона грязна, але саджі в нас немає взагалі. Машина без нюансів. Їхав трасою, скоро не їхав, їхав сто двадцять, то розхід мене показував чотири і вісім літра.
Воно може мати і менше брати, якщо їхати дев'яносто. Їхав сто разів, знаю, про що говорю. Тут зараз люди можуть всякі гадості говорити. Але вони то вміють, я то ліпше знаю. У мене Таурані було стільки, що нікого стільки не було. І Тауран Таурану не рівний. Можуть бути два однакові, а розхідних може бути різний. Я ще сам по сьогоднішній день не знаю, від чого то залежить. І форсунки будуть в нулі, і все буде екстра, і фільтр буде новий. Але розхід може відрізнятися там до двох літрів на машині. Не знаю, від чого то залежить. Від шин теж багато кажуть, залежить, які шини, бо теж на шинах є, скільки споживає топлива, і шум пише в шинах. Ну, багато чого може бути. Отаке. Автомобіль без нюансів. Сідати, їздити. Демпфер буде поміняний і цей бампер буде зроблений. А хтось хоче таку купити, може десь ціну спустити, віддати таку з цим демпфером, хтось буде міняти сам. Але я це люблю довести до ладу. Цей бампер треба буде дати підмалювати. Бо так трохи десь там е, причіп защіпляли і трошки подрапали. Як хтось каже, що машина з фаркопом тягали грузи, ну він глупості говорить. Тому що це Тауран, він має допуск, це Німеччина. Кожний поліцейський знає, скільки можна тягнути на Таурані. Це кожен знає. І як німець би чіпив якийсь важчий прицеп, він прав вже не має, він вже пішохід. А в Європі права коштують, я не знаю, то за ті гроші можна на Україні квартиру купити, щоб в Європі права зробити. І ніхто не буде там більшого грузу на Таурана чіпляти, а ще особливо німець якийсь. Машина була куплена під Голландію. Особисто сам купляв в німця. Не в чорного, не в араба, а машина куплена в німця. І такий стан. Я оцінюю такий на, по п'ятибальній шкалі на п'ятерку з мінусом. Мінус то, то, що той бампер треба підмалювати, ну і, скажімо, демпфер поміняти. Отаке то. Але це буде зроблено і буде екстра. Без нюансів. Не продаю поломаних машин, все обслуговую до йота, до найменшої дрібниці, оглядаю салінблоки по ходовій, по всьому, по коробці, по маслу, по всьому. До йота, до ремня ГРМ, скину кришку, подивлюся, в якому він стані, все буде оглянуто. І тоді машину віддам. Як хтось хоче сам то робити, нема питань, десь віддам дешевше. Але так машина оглянута, обслужена, коштує інші гроші. Ціна десь буде чотирнадцять плюс. Ще не можу сказати, зараз буду бачити, як розмитню і скільки там нарахують, бо місяць в місяць ці митні платежі піднімають, ціни ростуть, я не знаю, що робиться. В Німеччині ціни ростуть, в нас ціни ростуть. Отаке то. Ще зараз буду їхати до хати і зніму відео, як та машина їде. Зніму таке коротке відео, покажу, як вона їде. І доліплю до цього відео і закину на YouTube, TikTok. Туранчик два нуль T D I. У нас третій місяць дві тисячі чотирнадцятого року, сто три кіловати, сто сорок кінських сил на D S G D Q двісті п'ятдесят.
Звичайно, він не їде так, як мій тауранчик, той, що на сто сімдесят сім, але досить-досить. Зараз тут горка, трохи газ збавлю. Нема видимості. Дві сотки він навалює легенько такий тауран. Зараз покажу, але десь тут тяжко е, показати, тому що підйоми горки, щоб не було якоїсь небезпечної ситуації. О, тут ми бачимо велику пряму. Не покажу, але вже хтось обганяє, я мушу газ трошки пустити. До прикладу, всі питаються, чи їде звичайний тауранчик дві сотки, такий простий. Там треба людям показати, бо той на сто сімдесят сім просто дуже скоро набирає дві сотки, а той так скоро дві сотки не набирає. Він значно помаліше набирає тих дві сотки. Десь так то виглядає. Але їде теж, то звичайно, дорога між селами. Це не якась автострада. Дві сотки їде. Безпроблемно він більше поїде. Він і двісті сорок поїде, але значно більше треба часу, ніж, скажімо, той, що в мене є на сто тридцять кіловат. сто тридцять кіловат значно скорше набирає цю швидкість. Покажу, попробую зараз ще раз, тут є знов такий добрий кусок прямої. То тут треба, щоб було дві сотки кусок прямої, там тому не треба, там дві сотки зразу лягає. То відбувається моментально. От дав газ.
І та стрілка так помало тих дві сотки набирає. Воно їде дві сотки, але не так зразу.
Не так зразу. Знов треба газ пускати, бо там машина. А сто тридцять кіловат ложить дві сотки зразу. Там нема того, що вона думає. Зразу двісті. Оберти можете порівняти по коробці з тамтим попереднім відео.